Добрий день, шановні друзі! Вітаю вас на нашому каналі, і сьогодні пропоную до вашої уваги нетрадиційну задачу з теми «Основні поняття та закони електричних кіл». Нетрадиційність цієї задачі полягає в тому, що нам не треба знаходити струм або напругу, а в умові задачі треба знайти індуктивність катушки, тобто параметр якогось елемента. Такі задачі можуть зустрічатися, і зараз ви подивитесь, як вона розв'язується. Але насамперед я хочу закликати вас підписатися на наш канал, хто ще не підписаний. Нові відео, лекції та розв'язання задач будуть виходити на каналі регулярно, щоб їх не пропустити. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Користуйтеся, будь ласка, телеграм-каналом, посилання на який є в описі цього відео. В цьому телеграм-каналі публікуються анонси нових лекцій, нових відеоматеріалів. Також в описі цього відео ви знайдете посилання на сайт «Путівник по каналу», який допоможе вам вільно орієнтуватися в значній кількості лекцій та відеолекцій та відеорозв'язання задач. Там ви можете, зокрема, по умові задачі вибрати відео конкретного розв'язання задач. Ну і я хочу подякувати усім вам, хто долучається до допомоги каналу, переходячи за посиланням в описі цього відео на сайт Монобанку. Отож, як ми вже говорили, треба визначити індуктивність катушки за умови, що напруга ось цього конденсатора становить таку величину. Тут задано закон зміни у часі напруги конденсатора. Відома, зокрема, опір резистора, ємність конденсатора та додаткова умова відома напруга на цій катушці. На перший погляд задача виглядає складною, але ми зараз легко її розв'яжемо, користуючись алгоритмом, універсальним алгоритмом розв'язання задач, про який я говорив в вступному відео до циклу розв'язання задач. По-перше, задаємося умовними позитивними напрямами усіх струмів та напруг, як показано на схемі. Зверніть увагу, що напруга конденсатора та напруга катушки, яка задана в початкових даних, вона задана на схемі Починаючи з початку, ми задаємося умовними позитивними напрямами струмів та напруги на цьому резисторі. Отож, починаємо розв'язання задачі з визначення формули, за яким повинні знайти невідому величину. Невідому величину, індуктивність катушки, можна знайти або за цією формулою, або за цією формулою. Краще обрати цю формулу, вона більш зручна і потребує менше обчислень. За цією формулою, а ми звикли підходити до цієї формули як традиційним способом. Відомий струм катушки, відома індуктивність катушки, знайти напругу на катушці. Але ж її можна трактувати таким чином, що відома напруга на катушці, ось вона, відома похідна струму, а треба знайти буде і струм катушки, відома похідна струму, і за цією формулою ми можемо обчислити індуктивність катушки. Напруга на катушці вже відома із початкових даних задачі, а струм катушки визначимо за першим законом Кірхгофа. Потім ми будемо знаходити похідну цього струму, але треба визначити закон зміни його. Згідно з першим законом Кірхгофа для цього вузла, струм катушки дорівнює різниці струмів конденсатора та резистора. У свою чергу, струм конденсатора, бачите, ми теж визначилися із формулою, за якою знаходимо наступну невідому величину струм катушки. Ось цією формулою, а потім ми розбираємося із складниками цієї формули, зокрема, струм конденсатора. Струм конденсатора можна визначити, знаючи напругу на ньому, а напруга на ньому вже відома із початкових даних. Струм конденсатора обчислюється за цією формулою, якщо відома напруга на конденсаторі. Використовуючи цю формулу, підставляючи дані задачі, будьте уважні, будь ласка, 500 мікрофарад – це 500 на 10 в мінус шостому ступеню фаради, множиться на похідну ось таку ось цієї напруги. Обчислюючи цю похідну, ми отримуємо 0,06 Т в квадраті плюс 0,12 Т ампер. Струм конденсатора визначено.
Щоб знайти струм катушки, ми повинні знайти струм у цьому резисторі. Визначимо струм резистора, а за резистор відповідає ось цей рядок нашої таблиці. Струм резистора можна обчислити, поділивши напругу на ньому на опір резистора. Напруга на резисторі і напруга на катушці – це однакові напруги, адже резистор і катушка з'єднані між собою паралельно. Тому ми підставляємо замість напруги на резисторі напругу на катушці і отримуємо, що струм резистора змінюється в часі за законом 0,12 Т ампер. Тобто ми знаємо ось цю величину і ось цю величину, і зараз ми будемо обчислювати струм катушки. Струм катушки дорівнює, як ми говорили, різниці, і ми вибираємо цю різницю, плюс 0,12 і мінус 0,12 скорочуються, і струм катушки змінюється за законом 0,06 Т в квадраті ампер. Знайдемо похідну цього струму. 0,06 помножено на 2, виносимо двійку сюди, Т, отримуємо закон зміни у часі похідної 0,12 Т, але одиниця виміру, будьте уважними, ампер поділено на секунду. Тепер ми можемо знайти розв'язок задачі за першою формулою. Ми, поділивши напругу на катушці на похідну струму, а саме 0,036Т поділивши на 0,12Т, отримуємо 3 генрі. Отож, задача розв'язана. Дякую вам за увагу. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося. До нових зустрічей. Далі буде.